Слава Україні! Вітаю! Друзі! Допомагаємо силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Продовжуємо робити, незважаючи на всі обставини, що відбуваються навколо нас. Дякую, що ви це робите. Не падайте духом. У мене на столі, у вас на екранах коробочка T R C. У мене вже був один, одне відео з розпакуванням. Це черговий ніж від цієї ж компанії. Вона не так відома, як, наприклад, там Spyderco, Cold Steel, C V V, багато Ganzo, там Grandway, ну, що, в принципі, що люди купують. А це більш така компанія, ну, преміальна, в таких окремих колах. Без зайвих слів, уже зайвих слів закінчилися. Рекламний такий буклетик. Ми бачимо назву ножа Urban Tactical, його зовнішній вигляд, малюнок, ще не відкрили. І тут є якась інформація, мотиви, з якими е, дизайнер і засновник цієї компанії T R C Андріус Тріціус, е, вибачте, якщо неправильно вимовляю, е, позиціонує саме цей ніж. Кому цікаво, можете ознайомитись з, тут на відео, або я залишу на офіційну сторінку компанії, і ви вже можете подивитись там всю інформацію. Точніше, почитати, якщо вам там цікаво щось. Коротко там щось навіть не читаю, а просто вам перелистую е, цю рекламацію. І в кінці такі є е, характеристики. Вони вносяться від руки, тому що Такі фінішні роботи роблять люди руками. І за рахунок того, що ніж робиться в країні Європейського Союзу, працюють всі офіційно. Звісно, це вкладається в вартість цього ножа. І якщо б там було б якісь роботи проводились більше за допомогою станків, то, звісно, це б знизило вартість цього продукту. Але щось робиться руками, і тому вартість ножа відносно велика. Ще у нас, ну, у нас в коробці лежить наліпка, якщо комусь цікаво її кудись приклеїти, і сам ніж. Ось так він розташовується в такому поролон такий твердий. Класний подарунок, чудово. Що можу сказати? Ніж не під які висновки, як холодна зброя, не підпадає, тому що я його придбав у фінському інтернет-магазині Lamnia. І якщо він не зміг би проїхати через нашу таможню українську, то і був, підпадав би як характеристик як холодна зброя, то його просто не відправив. Тому це ніж господарсько-побутовий. Ну, такими нашими умовними термінами будемо визначатися. Так, ось так він виглядає в такому стані. Що ще скажу? Що я коли замовляв його, я ще доплатив там умовно якусь там три або чотири євро, не пам'ятаю, або п'ять, щоб була прискорена доставка. Але так вийшло, що ця прискорена доставка не працює. Так коротко. Просто там була потім ще інша, інше придбання. Так ось те інше придбання приїхало, в принципі, разом з цим ножем, який був за, оплачений і замовлений раніше, плюс доставка. Ну, як працює пошта, що там відбувається на кордоні, митниці, все інше, не знаю. Ну, ось так, як вийшло, так вийшло. Так що, якщо там у вас є досвід з доставками такими швидкими, то ні. На жаль, Lamnia, по-моєму, не працює з новою поштою.
Тільки через оці е, державні пошти, я так їх називаю. Напевно, співпрацює. Але нормально, все доїхало, все нормально, все запаковано. Так, що класно, це мені подобається оце кріплення. Воно працює, кнопочка по таким чином, тільки з одного боку. Якщо є можливість, цей ремень, він шкіряний, його можна розкручувати, переставляти куди потрібно, плюс можна його розвернути, щоб можна було розмістити на поясі ніж. Потім ще є отвір для того, щоб метал провітрювався, дихав. Так, є упор для пальця, для виймання. Ну і давайте вже скільки пройшло часу, я виймаю ніж. Ось такий фініш на моєму екземплярі. Цей апокаліптик. Ось така форма клинка. Тут зверху можна побачити У Т Urban Tactical. Потім з якого металу зроблено руків'я Elmax. Можете подивитись, як виглядає Micarta поблизу. Відмічу, що оці такі е, прорізи, ребра, вони дуже зруч, зручно дозволяють руці тримати ніж. Що так, що так, все воно в мою руку вкладається досить класно. Не звертайте, це мене кішка поцарапала. На жаль, вона померла. Ну, це таке. Буквально декілька днів назад. А, ну, це ж не коли саме я викладаю відео, я викладаю відео пізніше, ніж це відбуває, відбувається в, в часі. Так. Далі, що тут у нас ще є з написів? Є номер.
два нуль сто сімдесят сім. Сліпий. Не бачу. Є T R C. Спробую вам показати, які хвати. Зворотній хват. Теж оці місця, все супер в моїй руці. Ну, я про свою руку. Оці насічки, напевно, вони більш пристосовані для роботи в рукавичках, там, перчатках. Ну і, напевно, і сам ніж такий позиціонується для того, щоб він був там в рукавичках там, для зброї, там Mechanics, ну, знаєте, оці такого плану використовує не звичайні рукавички, які для будівельних робіт, такі з тканини, а більш щось таке мілітарне. Є місце для темляка, але є ось ці місця кріплення Micarta, і вони, ну, в принципі, бо хотілося, щоб воно могло розбиратись. Ну, напевно, ці заклепки розбир... вибиваються і потім на їх місце ставляться інше. Але виготовлена оця Micarta, вона дуже класна. Плюс, що мені подобається, виступаючи цей обух, ну, напевно, він full-tang, а може ні. Як правильно все це, не знаю. Буду казати, що це full-tang. Дуже класний ніж. Так. Тепер по всяким перипетіям. Ну, ви вже почули про те, що скільки він їхав. Ну, при-, приблизно місяць. Швидка доставка. Далі, що звичайні такі збочинці люблять робити з ножами? Я люблю там час від часу його, ну, свій ніж, який там у мене є там в даний момент в сумці, в рюкзаку, наплічнику, фотографувати. І ось теж якось пішов на берег Дніпра, щоб сфотографувати цей ніж, щоб там викласти в Інстаграм.
Якщо там цікаво, можете там знайти в описі каналу, там є посилання на Інстаграм. Так от, виклав, а потім приходжу додому і дивлюся, у мене на крайці був скол. І я такий не працював ні з яким там деревом, нічого не стругав. Просто поклав, знаєте, ніж ось так на камінь. Ну, звісно, це висота двадцять-тридцять сантиметрів від там, що камінь виступає, лежить на інших камнях. А він просто так скотився, тух-тух-тух. Потім я там пройшов в інше місце, теж сфотографував. І уже потім, коли аналізував ситуацію, ну, вийшов з того моменту, що призвело до е, руйнування ріжучої крайки, це оце падіння. Воно було незначне, воно було е, буквально, якщо дивитись на ну, ближ, те, що блищить, буквально там на одну треть. І розмір там як макового зернятко. Ви розумієте, який розмір. Але воно було помітно, від, відчувалось рукою, ось так. Воно, потім його можна було візуально побачити, ну, під збільшенням, але було видно. Ну і, звісно, це могло якось вплинути там на такий тестовий е, поріз паперу. Е, ну, я там спочатку подумав, що все пропало, треба ніж відправляти виробнику. Йому написав, що якимось чином це все відбувається. Напевно, Андрюс не зрозумів, що я від нього хочу. Е, сказав, що іди спілкуйся з Lamnia. Теж, ну, я думаю, що хто заточує ножі, Lamnia чи сама компанія T R C. Скоріше за все, що компанія T R C вже як кінцевий, ну, сам виробник. І думав, думав, до когось треба звернутися по місцю, щоб зробили якісну заточку ножа. Ну, Є багато всяких ножових спільнот, і я там в одній спільноті перебуваю і читаю, що там рекомендують, такий-то є майстер. Я подивився його інстаграм, там він час від часу показує свої роботи по заточці. Він живе неподалік від Києва, знаю, що є у мене підписники, які займаються теж професійно такими ножами. Але, знаєте, коли от така річ, яка... Ну, я люблю це передавати з рук в руки. Ну, щоб віддав і там самостійно її забрав. Ну, це вже потім, ну, це моя перша забаганка, але, ж бачите, все на місці. Я зв'язався з майстром, написав йому, там, він відказав, присилайте, я запакував, відніс на нову пошту. Якщо вам цікаво, я залишу його нік в інстаграмі, а ви вже знайдете його і подивитесь. Він час від часу ще, бачу, викладає щось, якісь ексклюзивні ножі на продаж. Ну, якщо вам цікаво. Так, і він зробив заточку, я поспілкувався, він мені пояснив, не вважайте, що в мене є ножі, я щось в цьому розумію. Що після того, як ніж виходить з виробництва, йому потрібно, як для автомобіля, для двигуна, обкатка. І потрібно робити декілька заточувань. Це мені теж ще під, не те, що підсказав, а згоден з цим, з цією думкою, що теж це потрібно робити з новими ножами. Так що, якщо у вас є ніж, який там з якоїсь там порошкової сталі, який досить дорого коштує, йому потрібна якась робота, щоб потім довести його до ідеалу. І ось після заточування ось так виглядає ріжуча крайка. Ніж дуже гострий, дуже гострий. Зараз спробую вам продемонструвати.
Є квитанції на оплату. До речі, платіть до... за комунальні послуги, коли потрібно. Своєчасно. Головне. Ось залишається на цьому, ну, папер дешевий, по цьому він може щось такий пил. Ось так. Так що ніж класний, трошки мені зробив нерви. І що я хочу наприкінці ще додати. У мене є ось такий ніж. Це Fixed Elementum від сі ві ві. Він мені теж, теж дуже подобається. І ось вам для прикладу. Для прикладу. В принципі, вони обидва од-, ну, умовно однакові, але е, у сі ві ві увігнуті спуски. Е, ось ця е, металева частина теж виступає як у е, Urban Tactical, у Elementum вони по, по одному принципу, але відрізняється Micarta. Тут вона така гладенька, тут вона така з такою текстурою. Дуже класно. У е, Elementum є такий чойл. У, у цього Urban Tactical такого немає. Е, якщо я не помиляюсь, тут встановлена сталь ді два, але це, ну, бачите, як ді два виглядає. Сатин на обох ножах. Можу сказати, що тут теж сатин ховається за цим покриттям Apocalyptic.
Так, ну, з ножами все ясно. І ось уже наприкінці це піхви. Вони о, зроблені і та, і та версія зроблена з кайдексу, але е, T R C пішло ось на такий е, пунктик. Бачите, ось ця, це місце, його можна регулювати. Е, регулювати це, це ось так. Коли там з часом, напевно, Micarta зітреться, ще щось, його мож, можливо піджимати. Що у C V V елементом відбувається, коли ви вставляєте ніж, оце місце розходиться. Ну, звісно, воно розходиться з однакового моменту, але тут трошки по-іншому е, конструкція. Якщо тут можна підставити палець, він палець може, коли ви вставляєте, бачите, можна, ну, він щипає. Тут за рахунок того, що це як наплив, то, я так розумію, це місце компенсується ось цим моментом. Так, щоб нічого не так. Ну, якесь таке технічне рішення, але я хотів його вам показати. Все, елементом відкладаю. Ніж чудовий, мені подобається. Якщо є у вас можливість і кошти придбати його для себе або на подарунок, рекомендую. Ну, і не бійтеся давати людям ножі на заточку. Якщо ніж вартує дорого, краще витратити гроші і е, заточити його у того майстра, хто займається цим професійно. Е, якщо ви вмієте це робити, ви великі молодці. Я, на жаль, руки, бачите, ростуть не з того місця, якого вони повинні працювати. Але якщо б у мене був би досвід і Там практика, що важливо, тому що, наприклад, коли мене майстер запитав, на який кут заточку, робити заточку, я в цьому не розумію. Ну, він вийшов на ту ж, на той же кут, що і був зроблений з самого початку. Так що я задоволений. Ось такий у мене міні, міні-розповідь про Urban Tactical від компанії T R C. Дякую, що ви додивилися цей мій монолог про вся, всяке таке. І саме головне, не забувайте, війна триває і повинні ми допомагати тим або іншим чином силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує, словом та ділом. Якщо головне не нити і не сподіватися, що все це закінчиться от так. Ні. Забудьте. Вони хочуть знищити Україну і українців. Все. Або ми станемо такими ж, як вони, або ми залишимося вільними та незалежними. Робимо свої висновки. До побачення.